Добрий день, скажіть, будь ласка, чи проводжаєте ви зиму?
Ні.
Ну, а тиждень масляної, чи ласуєте млинцями?
Ні, ні, ні.
Чому?
Не знаю, так склалося, мабуть.
Може, немає можливості, чи просто немає такого, як бажання?
Немає, мабуть, настрою такого.
Ну, а як вважаєте, взагалі, треба такі якісь обряди подібні, щоб або зустрічати весну, або проводжати зиму?
Зрозуміло, що потрібно. Кому це потрібно, той повинен це святкувати. Мабуть, так воно народне свято і складалося по потребі.
Ну, виходить, що вам просто це не потрібно, чи просто немає змоги часу?
Не задумуюсь навіть. Є якісь свої питання, які вирішуєш, а над цим, мабуть, і не задумуєшся.
А відчули вже прихід весни?
Да, відчули, <laughs> сніг пішов.
Да, конечно.
Яким чином?
Каким? Просто ждем весны.
Ну, ви знаєте, що цей тиждень масляна, от випікають млинці, чи робите ви подібне?
Нет времени на это сейчас.
Ну, може, хоча б у закладах символічно ласуєте.
Ну, по заказах, да. Да, заказываем блинчики, такое.
Як ви думаєте, як можна так оригінально провожати весну? Може, якимись обрядами чи біля Дніпра з вогнищем?
Ну, я не знаю <laughs> даже, если честно. Можно, в принципе, устроить какую-то вечеринку там, блинную, что-то приготовить такое, в таком плане.
Ну, а ви колись таке щось подібне робили?
Нет, к сожалению, нет. <chuckles> Да.
Ще все попереду, так?
Проважаю, дуже хочеться весни.
А яким чином проводжаєте? От зараз тиждень масляної триває. Може, ви частите своїх домашніх або друзів млинцями?
Обов'язково. І сама хожу в гості до друзів <laughs> на млинці.
А поділитесь з нами якимось рецептом? Ну, млинці, власне.
Ну, стандартний, рецепт стандартний, але частіше млинці з м'ясом, не солодкі.
Чи проводжаєте ви зиму?
Я ні.
Ну, от зараз триває тиждень масляний. Може, ви частуєте домашніх?
Домашні то часто. В мене мужчини, вони дуже бажають блинчики, постійно готовлю.
Часто готуєте, так?
Да. Тим більше зараз так вони постійно і з маком готувати їм треба, і з творогом обожають.
А ви робите на всю сковорідку чи робите, може, оладки? Поділіться рецептом.
Ну, я беру на півлітра молока, 4 яєчка, цукор, сіль, все по смаку. І виходять хороші блінчики.
А начинку яку туди кладете?
А я ж говорю, і мак, і творог, і з повідлом. Хто з мужчин що бажає, той творог не їсть, а ті люблять солоденьке, то я такі готовлю.
Як чоловіки ваші дякують вам?
<laughs> Ну, допомогою по дому там що. Так що я вже на пенсії, а вони мені так допомагають, що я їм готую.
Чи проводжаєте ви зиму?
Да, провожаю.
А як? Ну, зараз тиждень масляної триває. Ви печете млинці?
Да, мамуня пече.
А ще з чим саме ви печете?
З творогом, з малинкою.
А як ви думаєте, от подібні обряди, там зустріч весни чи проводи зими вони, ну, потрібні?
Ну, звісно, потрібні. Все-таки, як говорять, весна то настала, ну щось весни незамітно. В основному зараз зима, тільки чому не знаю.
А ці обряди допоможуть прикликати весну?
Думаю, да. Все-таки думаю, да.
Люди, як правило, готують страви з млинців. Чи є подібне у вашій сім'ї?
Да, можна сказати, що є.
Хто готує млинці? Ви, може, чи дружина?
Ні, мати готує млинці. І відповідно, на вихідні. Це ж
А ваші улюблені млинці?
мої,
З чим?
як то кажуть, налісники з сиром, бува з м'ясом.